Максим – корінний одесит, і, як належить справжньому мешканцю перлини біля моря, він закоханий в море з самого дитинства.
Ну, це була взагалі моя мрія – стати капітаном, коли я ще був маленьким. Мій батько працював слюсарем-зварником, дядя мій працював коком на флоті цивільному. Я слухав від них багато історій. Мрія здійснилася, я маю на увазі, коли я пішов до цивільного флоту. В тридцять два роки став капітаном і працював до повномасштабного вторгнення, до того, як я пішов до лав Збройних сил.
Слухаючи історії про далекі походи, Максим навіть уявити не міг, що в майбутньому, вдивляючись в горизонт, він зустрічатиме не світанки, а ракети. Його військова кар'єра почалась після повномасштабного вторгнення.
У дві тисячі чотирнадцятому році почалась війна, і коли хтось вважає, що вона почалася тільки в двадцять другому році, то це якби не зовсім коректно. В той час я знаходився на контракті. Півроку я не мог повірити взагалі в те, що Крим окупували. Десь в серпні місяці я повернувся, я пішов до військкомату. Тоді сказали, що немає військової спеціальності, ви нам не потрібні поки що. Я вирішив займатися волонтерською діяльністю. Організація називалась «Волонтерський небайдужий народ», тепловізори, приціли і все таке інше.
У цивільному судноплавстві небезпечні ситуації в морі не рідкість, і це не тільки шторми чи поломки важливих агрегатів судна, а й реальне піратство. Тож що означає чинити спротив, Максим знає не з чуток.
Це була історія в вісімнадцятому році, коли я вже був капітаном. Наше судно було атаковано в Гвінейському заліві піратами нігерійськими. Вони висадилися, судно було захвачено. Ми забарикадувалися в той момент, коли по навігаційному містку почали гатити з кулеметів, автоматів. Цю облогу ми тримали. В кінці кінців весь екіпаж залишився неушкодженим і навіть поранених нас не було, тому що головне, і це саме головне, це люди. Насправді, той момент я вважав, що це самий страшний день, який був, але потім прийшло двадцять четвертого лютого двадцять другого року. двадцять четвертого лютого я знаходився вдома. За два дні я мав би вже рушати в свій наступний рейс. Я пішов до рекрутингового центру, долучився до оборони України в одному з добровольчих формувань, які формувалися в Одесі, Української добровольчої армії. То ми працювали на Одещині, на Миколаївщині. Коли Миколаїв встояв, це місто-герой стовідсотковий, з'явилося трохи часу, часу для того, щоб підготуватися більше. З хлопцями, з моїми побратимами з Української добровольчої армії ми десь з травня місяця почали активно готуватися на штурмову групу, на групу прикриття, прикриття і все таке інше.
У добровольчому підрозділі Максим прослужив півроку, і коли з'явилась нагода повернутись на флот, він, не зволікаючи, нею скористався.
Сказали, що ти потрібен в В М С, подумай про це. От, я, в принципі, думав не дуже багато. Був призначений на командира патрульного катера ланки артилерійських катерів. Вони виконують завдання, в першу чергу, оборони пунктів базування, такі як протикатерна оборона, протидиверсійна оборона, протимінна оборона.
Цей військовий моряк чітко знає, що і кого він обороняє, навіщо знаходиться саме тут, а не зі своєю родиною.
Я люблю свою країну. Для мене Україна, як казав Кузьма Скрябін, ти сам собі країна. В цьому слові поєднано все, що я люблю в своєму житті. Свою дружину, своїх дітей, своїх друзів, своїх родичів, своє місто, знову ж таки, свою вулицю, якщо хочете. В мене є син та донька. Старшому сину вісім років, я хочу бути прикладом для нього. Я хочу, щоб коли закінчиться війна, в мене не було можливостей не відповісти на те, що я робив в цей час. Він, я так думаю, що пройде військову підготовку для того, щоб розуміти, як це взагалі все відбувається, але я не хочу, щоб він приймав в цьому участь.
Одинадцятий рік захисники України ламають плани ворога. Багатьох, на жаль, вже немає.
Що багато хлопців, яким двадцять, двадцять один, двадцять два, дев'ятнадцять навіть років, вже загинули на цій війні. Вони загинули за що? Щоб ми ховалися? Ні. Ну, щоб майбутнє покоління мали змогу жити в цій країні, відбудовувати і, і пишатися тим, хто вони є. Саме важке, що може бути, коли ти втрачаєш свого побратима, коли ти втрачаєш ту людину, яку ти знав дуже багато років, і навіть якщо ви не дружили дуже близько, але ви знову ж таки ви займалися спільною справою, не буває людей, які абсолютно готові до війни. От є люди, які можуть переступити через свій страх, через свій біль, через свої якісь забаганки чи нехтування от ситуацію, але від війни не втечеш.
Максим повернувся в свою стихію – на флот. Хоча тепер в умовах війни романтика моря для нього зовсім інша. Замість далеких походів – патрулювання, замість перевірки вантажу – перевірка зброї, замість планів про наступний похід – підготовка до бойового чергування.
Нам потрібно більше допомагати, нам потрібно не вестися на кремлівське ІПСО, і все буде Україна. Після війни будемо більш дорослі ментально, тобто ми будемо розуміти, як воно далося, і ми будемо дуже сильно це берегти. В нас побєдобєсія не буде. По собі можу сказати, коли ця війна закінчиться, я просто скажу, ну, слава Богу, і почну жити далі.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи. Все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Слава Україні!